Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перший день четвертого року повномасштабного вторгнення на територію України російських окупантів, або тисяча дев'яносто восьма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів, повномасштабної навали. Бо ми повинні усі пам'ятати те, що в принципі наша боротьба, вона триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а якщо бути більш, скажімо так, справедливим, набагато довше. Вона триває не просто останні десять років і не просто десятиріччя, вона триває сотні років. І це розуміння повинно бути у кожного з українців, які ставлять за свою мету, щоб його родина жила в цій країні. І ця країна проквітала. І разом з родиною. Що ж, друзі, але починаємо саме четвертий рік повномасштабного вторгнення, перший день, з інформації трошки іншого характеру, аніж ми кожного ранку на oboz ua з вами обговорювали. Не просто мапа бойових дій. Це мапа того, чого російські окупаційні війська не досягли станом на період кінця третього року, початку четвертого року вторгнення в Україну. І в них дійсно були різні плани, які так і не мали якогось втілення, не мали ефекту, результату. Про які саме плани ми говоримо? Давайте пройдемось по ним покроково. Це трохи буде як підведення підсумків тижня, але з іншого боку, іншого формату. Отже, російське окупаційне командування а, ставило для себе за мету до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, а потім до інаугурації Дональда Трампа, а зараз до дев'ятого травня реалізувати ось такі задачі. По Херсонській області, з лівобережної Херсонщини вони ставили для себе за мету організувати плацдарм на правому березі. При цьому вони не тільки планували організувати плацдарм на правому березі, а взяти повністю під свій контроль усі Херсонські острови, таким чином мати можливість диверсійної діяльності, проведення диверсійної діяльності в напрямку на Білозерку, на Херсон і так далі. Тобто, саме по правому берегу Херсонської області Була б підвищена ситуація, ризикова ситуація проведення диверсійної діяльності російських окупантів. Реалізувати цю задачу вони не змогли. Була інформація про те, що російські окупаційні війська мають намір максимально активізуватися в Запорізькій області, знову ж таки, під саме ті строки, про які я говорив, і взагалі, навіть більш того, відновити активні бойові дії на Оріхівському напрямку з виходом на Оріхів, охоплення Оріхів, а в найкращому випадку навіть оточення, як вони собі це бачили. І, відповідно, це повинно було стати, ну, таким собі е- впливом на Дональда Трампа, мовляв, ось дивіться, який в нас потенціал. В принципі, на сьогодні Запорізький напрямок, Запорізькій області російські окупаційні війська знаходяться в стані стагнації. Більш того, це не просто стагнація. Загально, я, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз відбувається по цим окупованим територіям, можу сказати, що за військовою наукою війська, коли сконцентровані основні ударні сили в окремо взятих двох, на окремо взятих двох ділянках, при цьому інша частина знаходиться, м'яко кажучи, ну, в стані неконтрольованому. Навіть дуже складні такі місця, як Кінбурнська коса, також знаходяться в ситуації слабої військової підтримки. Це може призвести до будь-чого на будь-якій ділянці, це сотні кілометрів. Сотні кілометрів ось е, такої території. Більш того, не забуваємо і про те, що зараз самим вразливим місцем залишається тимчасово окупований півострів Крим. Тому що на півострові Крим більш ніж двадцять тисяч квадратних кілометрів території знаходиться е, група військ оборона Криму, яка складає одинадцять з половиною тисяч особового складу. Ну і при цьому вона обмежена в логістиці. Тобто дуже цікавий такий момент для розуміння того, в якому стані на сьогодні знаходяться російські окупаційні війська на півдні. Але не про це мова. Російські окупаційні війська, як відомо, захопили Велику Новосілку. І зараз я можу сказати, що е, цей е, напрямок на сьогодні для російських окупаційних військ, е, він бачиться як найбільш перспективним. І вони тут дійсно рухаються. Зараз ми бачимо, як вони вийшли на Новосілку, вони вийшли на Новоочеретувате, вони розширюють зону контролю на північ е, від траси нуль п'ять десять. Для них є відповідні цілі і е, в напрямку на Новопіль і Зелене Поле. Вони будуть намагатися виходити на Новопіль і на Зелене Поле, безумовно. Це буде цей процес. Але тут є нюанс. Справа у тому, що о, поки що російські окупаційні війська не вперлись в основні наші оборонні рубежі. Тому вони можуть собі дозволити такий рух, особливо після того, як ми втратили контроль над Великою Новосілкою. Але це не є якимось критичним впливом на загальну ситуацію на цій ділянці. А, в принципі, для російських окупантів важливішим був Кураховський виступ та Покровськ. І тут виникає дуже цікава ситуація. Я знову ж таки повторюсь, Покровськ та Кураховський виступ – це між собою, тоді це був Кураховський напрямок, це між собою взаємопов'язані локації. Без а, контролю Кураховського виступу російські окупаційні війська не можуть розпочати наступ на Покровськ. І окрім всього іншого, реальні ресурси, найбільш боєздатні, які задіяні зараз на Кураховському виступі, вони потрібні для того, щоб провести наступальні дії на Покровськ. До Нового року російські окупаційні війська мали надію на те, що вони розпочнуть штурмові дії в напрямку на Покровськ. Цього не сталося. Вони мали надію за те, що вони закриють Кураховський виступ. Цього не сталося. До інаугурації Дональда Трампа не сталося. Нові дедлайни дев'яте травня. А, те, що російські окупаційні війська до дев'ятого травня а, закриють Кураховський виступ, на жаль, ну це реальність. Не треба а, якихось малювати ілюзій, це те, що дійсно станеться. До дев'ятого травня російські окупаційні війська закриють Кураховський виступ, і я не виключаю навіть того, що вони будуть просуватися і далі по трасі Ен п'ятнадцять. А, тому на це треба дивитися реалістично. Але інше питання, чи зможуть вони до дев'ятого травня захопити а, Покровськ? Справа у тому, що ні. Справа у тому, що ні, хоча б а, за тим прикладом, що зараз російські окупаційні війська втрачають е, ті чи інші зони контролю, які були саме в районі Покровська. А російська п'ятдесят п'ята окрема мотострілецька бригада взагалі була відведена на відновлення боєздатності. На межі боєздатності зараз знаходиться сімдесят четверта окрема мотострілецька бригада, чотириста тридцять третій мотострілецький полк зі складу двадцять сьомої мотострілецької дивізії, а також вісімдесят сьомий е, стрілецький полк.
Ці підрозділи на межі, резервів не вистачає для того, щоб розпочати е, наступальні дії та штурм Покровська. Не вистачає резервів, щоб перерізати Е п'ятдесят. Не вистачає резервів, щоб захопити е, Удачне, яке для них дуже важливо для виходу в напрямку на Межову. Успенівка, така сама ситуація, оскільки е, це також вихід е, відповідний. І для того, щоб охопити Покровськ одночасно з західної частини з перерізанням логістики і зі східної. Що ми маємо на зараз? Ми маємо системні контратаки Сил оборони України. І Покровськ до дев'ятого травня росіяни аж ніяк не захоплять. Що вони зараз роблять? Восьму загальну військову армію, яка нібито повинна була підтримувати наступ на Покровськ, будуть передислоковувати на Торецько-Краматорський напрямок. Чому я так називаю цей напрямок? Тому що для російських окупантів зараз є важливим вихід на Нову Полтавку, а також на Плещіївку. Тобто, ось саме по цим напрямкам вони і будуть працювати. Плещіївка та Нова Полтавка. Чому саме ці вектори їх руху, як вони собі запланували? Щоб повністю зрізати торецьку, не просто торецьку агломерацію, а ділянку від Торецька до Воздвіженки з виходом на трасу нуль п'ять нуль чотири і поступовим е, утворенням умов для удару, основного удару на Константинівку, як з півдня, так і зі сходу, е, через Часів Яр. Але що ми бачимо станом на сьогодні? На сьогодні ми бачимо те, що торецька агломерація, про яку, до речі, Російське Міністерство оборони два тижні тому заявило, що воно захоплене, знаходиться під контролем російських військ, не знаходиться під контролем російських військ. В Торецьку продовжуються бойові дії. І не тільки в Торецьку, а й, наприклад, Леонидівка не під контролем російських окупантів, в районі Налипівки продовжуються бойові дії, Петрівка і Щербинівка також далека від окупації. І це все станом на зараз, коли Торецьк повинен був бути захопленим до кінця двадцять четвертого року, до інаугурації Дональда Трампа. Що, новий дедлайн? дев'яте травня? Можливо, цілком можливо, але поки що в Торецьку російські війська також втрачають великий ресурс і не можуть дозволити собі масштабні наступальні дії, як це було, ну, наприклад, два-три місяці тому. Часів Яр, Часів Яр взагалі це а, цікава історія, оскільки там сконцентрована така велика а, купа російських окупаційних військ, підрозділів, а, що, ну, я навіть не знаю, а, це Це просто дійсно навала сарани, те, що відбувається в Часовому Яру. Але місто продовжує тримати оборону досі. Місто е, знаходиться під повним контролем е, українських, е, не під повним, а під е, ситуація знаходиться під контролем е, українських військ. Тобто немає якихось проривів оборони. Е, уся ударна тактична група е, російських окупаційних військ, в склад якої входить, ви тільки е, замислитесь над цим. Четвертий окремо, четверта окрема мотострілецька бригада зі складу третьої загальної військової армії, двохсотої О М С Б Р зі складу чотирнадцятого армійського корпусу, вісімдесят п'ятої та вісімдесят восьмої окремі мотострілецькі бригади зі складу третьої загальної військової армії, парашутно-десантні полки двісті сімнадцятий та триста тридцять перший зі складу дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії. Все це намагається тиснути зараз на Часів Яр, уся ця купа. Між тим, вони як вперлись ось а, в цю межу, так вони там і залишаються. Часів Яр повинен був бути захоплений до Нового року. Повинен був бути захоплений до інаугурації Дональда Трампа. І знову ж таки новий дедлайн для росіян. дев'яте травня. До дев'ятого травня треба захопити Часів Яр. Тут дуже цікавий момент. Ось е, я показав м, саме ту межу, по якій е, відбуваються основні бойові дії зараз в районі Часового Яру. А це, до речі, дуже цікаві рельєфно-ландшафтні особливості. Справа у тому, що, по-перше, тут є серйозно штучна перешкода для російських окупантів. Одразу за Часовоярським вогнетривким комбінатом, цехом номер чотири, проходить залізниця. І от саме по цій залізниці і проходить зараз лінія боєзіткнення. Окрім всього іншого, це ще й Дніпровська е, вулиця е, з кварталами, які утримуються е, українськими військами, яке є, яка є буфером для е, продовження утримки е, оборони. І в озеро, ставок Дніпровський, а також ставок хлібопікарні, центральний та інші. Тут не зовсім коректно, але саме всі ставки станом на сьогодні контролюються з нашого боку. Це природні перешкоди. Тобто ми говоримо зараз про штучні перешкоди, природні перешкоди і, окрім всього іншого, Часів'ярський вогнетривкий завод, перший цех, другий цех, копальня блоку номер дев'ять. Все це ті перешкоди, які є серйозною проблемою для російських окупаційних військ, як свого часу був Северодонецький, е, канал Северодонецьк, Сіверський Донець, е, Донбас. Саме е, По цьому каналу, як ви пам'ятаєте, свого часу трималася оборона декілька місяців, і російські окупаційні війська не мали можливості закріпитися на правому березі. Часів Яр залишається для росіян недосягненою метою. Сіверський напрямок, активізація в районі Сіверська. Ну, звісно ж, зараз російські окупаційні війська спрямували основні удари на Білогорівку. Я деякий час тому попереджав, що росіяни будуть намагатися максимально зрізати саме ось цей кут, який контролюється силами оборони України, і який не дає росіянам заявити про те, що вони повністю контролюють Луганську область. Тому вони будуть намагатися максимально до дев'ятого травня зробити все, щоб закрити саме це питання. Але знову ж таки, знову ж таки, ми бачимо те, що на це в них йдуть не дні, не тижні, не місяці. Вони намагалися роками одразу після захоплення е, Лисичанська, після захоплення Сєвєродонецька, потім Лисичанська, е, законтролювати усю цю е, лінію. Е, їм це не вдалося. І зараз ці бої продовжуються. Навіть якщо до дев'ятого травня їм вдасться закрити Луганщину, це буде просто ганьба. Це більш ніж три роки пішло на цей процес. А якщо говорити про дві тисячі чотирнадцятий, то це, ну, ми розуміємо, це вже одинадцятий рік, як вони намагалися встановити повний контроль над Луганською областю. Лимано-Куп'янська вісь, до речі, тут дуже цікаво. Росіяни розпочали на правому березі Жеребця, Чорного Жеребця, а також на правому березі Осколу операцію по розширенню плацдарму, яка тримає вже не, триває вже не перший місяць. І результату якогось глобального, масштабного не дає. Утворити плацдарм, на якому можна було б тактичне ударне угруповання сконцентрувати для загрози е, того ж самого Лиману або Куп'янська, не відбувається. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська, маючи в своєму розпорядженні на Куп'янському напрямку першу танкову армію, так і не мали можливості після виходу на лівий берег річки Оскіл розширити зону контролю на південь та на північ в напрямку на Борову та Куп'янськ за Колісніківки та Кругляківки. Тобто о, ті плани, які вони встановили до Нового року, після Нового року, ну що ж, вони переносяться на дев'яте травня? Я думаю, що так. Але дев'яте травня – це, до речі, ще і о, сором російських о, операцій. Це північ Харківщини, Вовчанський напрямок та Липці. Саме тут о, в травні буде вже рік, як росіяни розпочали ось цей свій перформанс, який, а чим він закінчується?
А в цій локації не відбувається місяцями розширення зони контролю росіян, але вони витрачають багато ресурсу, щоб хоча б утримувати а, ці локації. Сковується п'ятдесят п'ять тисяч особового складу в Білгородській області. І руху ані на схід, ані на захід, ані на південь не відбувається. Тому як це назвати, як неповним фіаско їх мислення стратегічного рівня. Хоча, ну, знову ж таки, це якийсь комплімент, який я б, і не знаю, мабуть, не, не треба було б давати. Це навіть і за сарказм не зійде. А Курська область продовжує залишатися під контролем Сил оборони України. До Нового року її намагалися звільнити за рахунок використання північнокорейських військових як м'яса. А до інаугурації Дональда Трампа намагалися. Зараз знову ж таки новий дедлайн – дев'яте травня. При цьому для Путіна це дуже болісна тема, і він навіть сказав, ну не те, щоб сказати, є наказ звільнити обов'язково до дев'ятого травня Курську область, бо Путіну на Червоній площі треба бути, буде говорити якусь переможну промову. При цьому він хоче іще подякувати північно-корейським братам за допомогу і визначити їх саме в межах Курської операції. Станеться це до дев'ятого травня. Знаєте, з урахуванням того, який розвиток подій відбувається саме в цій Суджанській Народній Республіці, я думаю, що ні. Отже, ось з такими е, картами козирними в лапках е, Російська Федерація зараз намагається нав'язувати свої умови, виходити на е, такий собі майданчик перемовин, демонструючи те, що нібито вона може продовжувати цю війну і далі. Ні, не може. Їй потрібен е, перепочинок, їй потрібна пауза. І саме е, під цю паузу вона буде імітувати активність. Але ми бачимо, особливо Покровський напрямок є показовим, де Сили оборони України прийшли в контрнаступальні дії, звільнили деякі е, позиції, зайняли, звільнили деякі населені пункти. І для росіян це дійсно був репутаційний удар. Сили оборони України з дві тисячі двадцять четвертого року, в якому не відбувалося якихось контратакуючих дій, перейшли до системних контратак. Саме на цьому, на цьому відтинку фронту, де накопичена найбільша кількість російських окупаційних військ, угруповання найбільш боєздатне. Отже, ось така ситуація на перший день четвертого року війни. І саме з неї треба робити відповідні висновки, що російська армія станом на сьогодні – це вже не та армія, яка була в двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому році. Російська армія виснажується, і тільки їй потрібен в першу чергу ось цей примарний мир. Але як вони хочуть, на їх умовах. Україні це не потрібно, нам потрібна тільки перемога.
Дякую усім за увагу і закликаю о, поставити лайк цьому відео, підписатися, натиснути дзвоника та прокоментувати. Як завжди, це допомагає зростати цьому відео в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати ще і е, запитання до мене, на які я буду відповідати вже наступної суботи. Як завжди, на oboz ua традиційно кожної суботи я відповідаю на десять найцікавіших запитань від глядачів, які вони залишають під кожним відео а, протягом тижня. Ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!